Зменшення смертності матерів та дітей під час родів, впровадження партнерських пологів – це короткий перелік результатів україно-швейцарської програми «Здоров'я матері та дитини». Підсумки сімнадцятирічної співпраці учасники проекту представили в Івано-Франківську під час звітної обласної конференції.
We could see in all our partner oblasts um, a decreased um, infant and maternal mortality, and on the other side an increased um, physical and partner deliveries.
Основна мета програми – спілкування та обмін досвідом, комунікація лікарів з різних регіонів та обмін напрацюваннями заради наступної реалізації на місцях – те, чого ми прагнули досягнути.
And I'm, well, very much.
На Прикарпатті україно-швейцарська програма стартувала у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. Тоді вона була першим міжнародним проектом на території області. Упродовж майже двох десятиліть місцеві медики знайомилися з новими методами роботи, практиками та обладнанням. Основним результатом цього в обласному департаменті охорони здоров'я називають суттєве зменшення летальних випадків під час пологів.
Коли ми починали працювати, показник дитячої смертності в області сягав приблизно двадцяти промілі. Він коливався в межах двадцять чотири, двадцять, вісімнадцять і був найвищим в державі. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року цей показник становив шість і чотири промілі.
Досягнення таких результатів медики пов'язують не лише з фаховим навчанням персоналу медзакладів. Кажуть, чималу роль в цьому відіграло розуміння людьми даної проблеми.
Ми працювали з молоддю в школах, з підлітками, з тінейджерами. Один хлопчик на такому тренінгу написав, що я думав, що секс – це цікаво. Оказалося, що це серйозно. Це був висновок, який зробила дитина в дев'ятому класі чи восьмому на, на той період. Сьогодні ці люди – це мами і тати, які йдуть до нас на суміжні пологи, в наші пологові зали, красиво відремонтовані. Ну, все помінялося.
За час реалізації програми співробітництва українські пологові будинки отримали близько вісімдесят відсотків медобладнання. Поряд з цим, кажуть у швейцарському бюро співробітництва, новітні медичні технології треба поєднувати з освітніми ініціативами.
Це не тільки медики вирішують медичні питання. Всі розуміють, що здоров'я – це є справа кожного з нас. І, скажімо, особливість ще цього проекту – це те, що цей проект дає такий реальний старт життя для майбутнього покоління. Якщо ми маємо здорових народжених дітей, ми маємо здорове покоління в майбутньому, але щоб не загубити це здоров'я далі, про нього треба дбати.
Завершення програми «Здоров'я матері та дитини» започаткує в Україні нові проекти швейцарського бюро співробітництва. Вони стосуватимуться превентивної медицини. Йдеться про профілактику неінфекційних захворювань, адже вони спричиняють близько дев'яноста відсотків смертних випадків. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.